Дивіться, вікно вибило, двері цілі, на кухні також вибило вікно, та у кав'ярні трошки двері вибило.
Почула, що, во-первых, у мене собачка. І собачка дав мені знати, підійшов, мене так потрогав, я поняла, говорю: "Ти на вулицю, може, хочеш?" Ні, він мене показав і пішов у ванну. Думаю, значить, щось не те. Я в мобілку, а там тривога і шахеди. Я взяла уголочок, спряталася, сіла там в уголочку і сидю. І слышу, звук гудить. І мені так страшно стало, думаю, щось десь упаде. І тут все. Посипались стекла, все посипалося, потолок посипався кругом. В общем, ну це що-то страшне було. Штори, все, все, все. Это страх який ти мені показало, що це мені сниться.
Ну, волной пошла, короче, сантиметр где-то не хватает, чтобы закрыть.
Я не то, що мені вроде якийсь сон я бачу. Я сразу за сина вспомнила, а він служить, теж ж немає його, я одна.
Я пытаюсь именно сам блок. Да я понял, понял.
Ой. І сразу в голову прийшло, що як він там узнає це, що случилося, і все. Я выскочила, начала кричать соседям через стенку. Я начала ей гукать, ну, по телефону не могу, вся трясусь, не можу даже не позвонить, ничего. Кричала, кричала. Вони вискочили, прибіжали, тут усе горить, от це горить, я не поняла, що воно горить.
Сантиметра, ого. А ну, погоди. Ну, Ром, подожди, ты думал просто, что бабушка.
Воно ж темно, горить сильно, бахкає. Я думала, що це будка собача, будка вон де, а вона, оказується, машина.
Сам, Дима, ну открой.
Стояла за забором чужа машина. Її через забор оце таке, і сюди перекинула машину прямо.
А ну, вот на палец щель. Тогда смотри, вот это вот забивай тогда туда, чтобы оно хотя бы подравнялось.
І вона тут оце загорілася вже у нас у дворі, поки не згоріла, тут горіла. Я бігаю, кричу, ой, що не тушать, що боялася, щоб дом не загорівся.
Ну, низ подровнять.
Нас відключили, світ оборвало все.
Как раз эта сторона, может, она войдет, видишь, она его полировку.
Оце все. Двері не закриваються. Одні двері забили, ці двері ось не закриваються, як спати, я не знаю, як спати.
Слышишь, Дима, а если попробовать, смотри, вот этот замок вытащить отсюда и вот эту штуку подбить сюда.
Вони ж не закриваються ніде нічого. Вибило всі двері, повибивало кругом усе.
Да. Да.
Ой, що розказувати, я вже не можу, я вже скільки, мене вже й скора хотіла забирати, я не можу вже.
Если ты говоришь, вот тут вот упирается, да?
Ой, от этого испуга таке ж налякалася, що не дай Бог пережити таке нікому, то, що я пережила.
Получается, вот это держит. Вот это держит, да?
Стреляли, услышала над головой. Ну, слышу.
Сбивали дроны, летел.
Ну, я услышала, что рядом. Я в ванну отскочила, и оно сразу взрыв.